Ви знаєте, наші дітки не перестають мене радувати постійно. Кожен раз, коли у нас проходять заняття, це сплошне натхнення. Один день заняття з ними і цілий тиждень ти ходиш надихнутий для того, щоб можна щось для них ще корисне зробити, чомусь навчити, і вони можуть це використати. Вони також приготували цікаву сценку, смисл якої заключається в тому, що всі ми можемо бути корисні. Давайте ми подивимось цю сценку «Кошик».
Тепер видно, хто де, да? Тітонька Марія принесла з базару кошик з, овоча... а, з овочами. І раптом продзвонив телефон. І вона мусила вийти у вітальню, аби відповісти. От прям як зараз. О, а тим часом відбулась ось яка розмова. Давайте послухаємо.
І що нам тепер робити?
Нічого не будемо робити.
Як це?
З нас будуть робити.
Як це зрозуміти? Що будуть робити?
Борщ.
Що?
Борщ! Я не хочу борщ!
А що таке борщ?
Ти не знаєш, що таке борщ?
Вона не місцева, приїхала з Америки, а там борщ не готують.
А, борщ, дорогенька, це загальна баня для овочей.
Спочатку нас миють під холодним душем, потім старанно очищають.
Можна подумати, що ти в борщ не попадеш.
А потім в окріп. Ух, як там гаряче.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ви так розповіли, що мені аж страшно стало. А ти чого посміхаєшся? Що тут смішного?
Я радію, що комусь радість принесу.
Та яка ж тут радість? Ми всі потрапимо у борщ.
Ні, то залежить, який борщ варитиме господиня. Я думаю, капусняк.
Та ні, червоний.
Капусняк.
Червоний.
Капусняк.
Червоний.
Ми, ми приречені.
Так, приречені.
Краще скоритися долі.
Невже нічого не можна зру- змінити?
Така наша доля. Сотні наших предків помирають в борщі, а якщо не так, все одно. Кінцева інстанція, кухонний стіл, дальше життя немає.
Та не хочу я в борщ, хочу додому.
Стоп! У мене є ідея. Ми піднімемо повстання.
Так, і втечемо. А чого ти такий задоволений?
Почекайте, повинен бути якийсь план. Давайте думати разом.
Та нічого ви не придумаєте.
Так, якби можна було б змінити цю фатальну закономірність. Город, базар, кошик, борщ. То це вже б давно хтось зробив. Нам потрібно скоритися долі.
Так ми нічого не вдіємо. Краще скоритися долі.
Звідки ця рабська покора? Наше майбутнє не кухонний стіл та гарячий окріп, а воля, широкі лани. Друзі, невже ви ніколи не мріяли бути вільними? Ось я зробила один крок, другий, і я вже не в кошику. Перед нами широкі лани, воля.
Ура!
Вперед!
Вперед!
А ти чого розсівся, довольний, як слон? Невже ти ніколи не мріяв про свободу?
Зараз я думаю про інше. Я родився одного весняного ранку. Сонце лоскотало мої перші тремтливі паростки. Блакитне небо привітало мене своєю посмішкою. А надвечір був рясний дощ. Я насолоджувався його прохолодою, відчуваючи потужну силу нового життя. Я прокидався дуже рано, щоб, відчуваючи, що сонце, щоб відчувати теплі сонячні промінці. Тепер я думаю про дітей, на обличчях яких з'явиться посмішка, коли спробують, який я смачний. <clears throat> Забувся. Кожна моя зернинка <clears throat> навесні нару... Кожна моя зернинка навесні зустріне сонце тремтливим паростком. Тисячі нових кавунів народяться, щоб дарувати світу радість.
Ось для чого я живу.
Ми повертаємось.
Ми хочемо бути корисними.
Ми теж хочемо побачити дитячу посмішку.
Я не хочу згнити на городі.
З вами кашу не звариш.
Зато борщ смачний звариш.
Я теж хочу бути корисною. М, мабуть, я для цього й народилася.
Ми
Ми хочемо дарувати людям радість.
І ти теж, дорогі друзі, скільки би років тобі не було, можеш також дарувати людям радість, бо в Святому Письмі написано: роблячи добро, не сумуйте, бо що посіє людина,
Дай пожне.
Та й пожне.
Не уходьте, ваш наступний номер. Да. Да. Бачите, яка дружна команда? А ви пам'ятаєте з мультика про Леопольда пісеньку? Про дружбу. І от наші діти зараз і заспівають для вас, а ви можете їм підспівувати.
Дощик босоніж по землі пробіг, плени по плечах плесав. Якщо день ясний, то лунає сміх, а коли все навпаки кепсько. Якщо день ясний, то лунає сміх, а коли все навпаки кепсько. Чуєш, як дзвенять в небі промінці, сонячні ясні струни. Якщо добрий ти, хороше усім, а коли все навпаки сумно. Якщо добрий ти, хороше усім, а коли все навпаки сумно. Кожному свою усмішку лиши, радість тим, кому тяжко. Якщо Заспівать легко на душі, а коли все навпаки важко, якщо заспівать легко на душі, а коли все навпаки важко.
Добре. У нас апаратура так. Ну, просто маленька. Хорошо, давайте ми зараз послухаємо вірш.
Здравствуйте, братья и сестры, гости. Э, э, Я надеюсь, все понимают русский язык, да, хоть он и сепарский, но как-то так оно сложилось в этой жизни. Э, Хочу вам прочитать стих, э, который был написан тридцать первого января в шестнадцатом году. Подними голову высоко в небо и ответь, что ты видишь на нем. Сейчас каждый может представить себе, да, эту ситуацию. Мы поднимаем голову вверх, смотрим в небо. Кто-то видит птиц, кто-то видит облака различной формы, да. Ну, а мне оно пошло так на душу. Подними голову высоко в небо и ответь, что ты видишь на нем. А я отвечу, что вижу там Бога. Он улыбается и машет рукой. Ты знаешь, как удивительно видеть, что рядом с тобой всегда друг, которого, которому ты не безразличен, который ведет тебя в путь. Общаясь с ним всегда и везде, в школе, в автобусе, дома, в труде. Общаясь с ним, когда тебе плохо, общаешься с ним, когда хорошо. Он тебя никогда не бросит, никогда тебя не оскорбит. Плечо свое он подставит, через молитву с тобой говорит. Я счастлив, доволен, блаженен, что есть у меня такой друг. Хочу и вас с ним познакомить. Его зовут Иисус. Аминь.
Свого часу подібним чином свої емоції передав Давид, який писав псалми. І ось двадцять другий псалом звучить так. Господь то мій пастир, тому в недостатки не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді імення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття, тільки добро і милосердя мене супроводимуть будуть по всі дні мого життя. Я прибуватиму при Господі. Отак Давид передав свої почуття відносно доброго Бога, який дбає. Подивіться на це літо, яке було. Всі казали, яке спекотне літо. І дождиків немає, і їх ніде не було. Місяць назад я був в Черкаській області, там була е, річка Кам'янка, і там екскурсію нам провадили. Ми пливемо на човнах, і екскурсовод розмірковує, що ж це таке, над нашим містом ціле літо не було дождя. Я кажу, не тільки над вашим не було дождя. Але урожай є. Ми маємо повні комори, ми маємо достаток, ми маємо здоров'я і сили. От подивимось навіть на цю виставку, що ми бачимо, те, що принесли дітки, щоб побачити. А найголовніше Боже Слово. Це найголовніший скарб. Це джерело води живої. І людина, коли читає Слово Боже, насолоджує і насищає свою душу. Мир і спокій. Тому що написано, Господь попровадимить нас. Дітки приготували кожному із нас ще подарунки. Но подарунки ми отримаємо в кінці. А зараз давайте ми почуємо також е, е, вірш «Вітер заплітає хмари посивілі».
Вітер заплітає, хмари посивіли, пагорби мов зморшки на лиці землі. Не співають пташки, вирій полетіли. Осінь повна владна ходить по селі.
У багряні шати, жовті черевички одяглись дерева. Неземна краса, ця пора щороку перейшла у звичку, і подяки мало чують небеса.
Всі пла- е, усіх плодів багато несемо в підвали. Зібрано давно пшениця золота.
Дайте їй телефон, телефон. Все нормально, не переживай.
Нічого, не розстроївся. Може, спочатку.
Даже я забув свої слова, не переживай.
Урожай
От читай.
Урожай багатий несемо в підвали, зібрана давно пшениця золота. Лиш серця пустують, в них плодів так мало, що прославить Господа Христа.
Сійте безкорисно доброту і щастя, радість і любов ви запаліть у серцях, щоб плоди багаті ви могли покласти біля ніг Ісуса в світлих небесах.
Ну що ж, давайте ми ще також послухаємо, і старші заспівають нам дуже повчальний псалом, пісню «Третя осінь».
Как прикрыта пышной кроной пустота, но среди листвы зеленой нет плода. И садовник зря трудился год другой, плод, увы, не появился золотой. Труд напрасен, дни и ночи столько сил, плод смоковница не хочет приносить. Листья, листья, вот отрада, красота, но садовнику не рада пустота. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, Подожди. А садовник все решает, как же быть, ведь смоковница большая, жаль рубить. Может, станет плодоносной подождать, но приходит третья осень и опять плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. Так и мы пред Богом плачем каждый раз. Не руби, Господь, не надо, не сейчас. Может, стану плодоносной, подожди. И приходит третья осень, посмотри. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди. Плачет дерево, не надо, не руби. Подожди еще немного, подожди.
Подожди еще немного.
Подожди.